Точний прогноз погоди від каналу Погода ЮА. Прогноз погоди на завтра, 28 та 29 липня по всій Україні. Перед переглядом відео, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк під відео. Кожен ваш лайк допомагає розвивати Україну. А також напишіть, з якого міста чи села ви нас дивитеся. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від плюс 28 до плюс 32 градусів, а вночі знизиться до плюс 17. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. Сумська область. В денний час температура залишатиметься близько плюс 31, вночі опускатиметься до плюс 16. Небо у Сумах буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. Житомирська область. Денна температура плюс 28, вночі зниження до плюс 14. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ, який вранці прийде на зміну нічному дуже сильному дощу із грозами, йтиме практично весь день, проте ближче до вечора повинен закінчитися. Київ та область. Денна температура плюс 28, плюс 33, вночі плюс 20, плюс 18. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці продовжиться нічний дуже сильний дощ із грозою. У другій половині дня йому на зміну прийде дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. Протягом усього дня у Білій Церкві буде триматися хмарна погода. Увесь ранок йтиме дуже сильний дощ із грозою, який розпочнеться ще вночі. У другій половині дня його змінить дощ, який стихне тільки ближче до вечора. Схід України. Харківська область. Температура вдень плюс 33, плюс 35, вночі плюс 15, плюс 12. Хмари, що вкривали небо у Харкові вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться, без опадів. Луганська область. Денна температура плюс 33, плюс 35, вночі від плюс 15 до плюс 12. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються в Луганську майже весь день, ввечері повинні розсіятися, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько плюс 34, вночі плюс 20. У Донецьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від плюс 35 до плюс 37, вночі плюс 23. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до плюс 36 градусів, вночі опуститься до плюс 20.
В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від плюс 37 та навіть до плюс 40, вночі опускатиметься до плюс 16. Увесь день у Запоріжжі утримається ясна погода, без опадів. Херсонська область. Денна температура плюс 41 та навіть вище, вночі місцями до плюс 20. У Херсоні ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Крим. Температура вдень плюс 33, плюс 37, вночі до плюс 17. Ранок у Сімферополі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Захід України. Волинь та Рівненщина. Температура вдень плюс 27 та максимально плюс 30, вночі опускатиметься до плюс 15. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом усього дня очікується дрібний дощ. Хмарна погода протримається в Луцьку увесь день. Нічний дуже сильний дощ із грозою до ранку стихне. Вдень очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Львівщина. Температура вдень плюс 26, плюс 29, вночі плюс 14, плюс 13. Протягом усього дня у Львові буде триматися хмарна погода. Уночі очікується дощ, вранці без опадів. Удень йтиме дуже сильний дощ із грозою, який ввечері зміниться дрібним дощем. Тернопільщина. Денна температура від плюс 28 до плюс 31, вночі опускатиметься до плюс 16. У Тернополі очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Уночі очікується дуже сильний дощ із грозою, вранці без опадів. У середині дня дуже сильний дощ із грозою розпочнеться знову і йтиме до самого вечора. Хмельниччина. Температура вдень становитиме близько плюс 27, вночі плюс 19, плюс 17. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дуже сильний дощ із грозою до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується сильний дощ. Кам'янець-Подільський. Температура вдень плюс 27, плюс 29, вночі опускатиметься до плюс 17. У Кам'янці-Подільському хмарна погода буде триматися до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме дуже сильний дощ із грозою. Івано-Франківська область. Температура вдень плюс 27, плюс 30, вночі до плюс 15. Похмура погода буде триматися в Івано-Франківську весь день. Вранці очікується недовге прояснення. Уночі очікується дощ. Вранці без опадів. Удень та ввечері йтиме дуже сильний дощ із грозою.
Закарпаття. Денна температура плюс 23, плюс 29, вночі опускатиметься до плюс 15. Хмарна погода протримається на Закарпатті увесь день. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері послабшає. Чернівецька область. Температура вдень плюс 27, вночі до плюс 20. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Нічний дуже сильний дощ із грозою до ранку повинен закінчитися. Проте в другій половині дня він відновиться і йтиме до пізнього вечора. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень плюс 30, плюс 33, вночі до плюс 15. У Полтаві на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. У Кременчуці температура вдень коливатиметься від плюс 33 до плюс 36, а вночі знизиться до плюс 17. Зранку і до самого вечора у Кременчуці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень плюс 33, плюс 35, вночі до плюс 20. У Дніпрі похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, без опадів. У Кривому Розі протягом усього дня температура повітря буде в межах від плюс 37 та навіть до плюс 39, вночі опускатиметься до плюс 22. Увесь день у Кривому Розі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від плюс 32 до плюс 34, вночі опускатиметься до плюс 20. У Черкасах погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько плюс 38, вночі до плюс 20. У Кропивницькому погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. У Вінницькій області вдень близько плюс 28, плюс 30 градусів, вночі опускатиметься до плюс 17. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці та вдень йтиме дуже сильний дощ із грозою, а ввечері очікується дрібний дощ. У підсумку у понеділок матимемо таку погоду по регіонах України. Північ України. Погодні умови на півночі країни залишатимуться нестабільними. В окремих районах уночі очікуються потужні зливи з грозами, які продовжаться вранці, а вдень зміняться на помірний або дрібний дощ. У другій половині дня опади поступово припинятимуться, однак небо залишатиметься суцільно хмарним. Температурний фон коливатиметься від помірно теплих нічних до спекотних денних показників, подекуди понад 30 градусів.
Схід України. На сході зберігатиметься переважно суха та спекотна погода. Денна температура повітря триматиметься на рівні 33-35 градусів, вночі опускатиметься до комфортних значень. Упродовж дня небо поступово очищатиметься від хмар, а ближче до вечора відновиться стабільна ясна погода. Атмосферні опади не прогнозуються. Південні регіони опиняться під впливом потужного антициклону, який принесе справжню літню спеку. Температура повітря в денні години місцями досягатиме 41 градуса. Небо в більшості районів буде ясним протягом усього дня, без натяку на опади. Вітер здебільшого слабкий із локальними посиленнями у другій половині дня. У західній частині країни пануватиме хмарна та дощова погода. Протягом доби в багатьох районах очікуються сильні дощі із грозами, особливо у другій половині дня. Місцями нічні зливи стихатимуть до ранку, але вже вдень нова хвиля потужних опадів. Температура повітря залишатиметься в межах помірних значень, уночі від 12 до 19 градусів, удень від 26 до 30. У гірських районах звичайно прохолодніше. Центральна Україна. Центральні області продемонструють контрастність. У східній частині регіону переважатиме ясна, суха та спекотна погода, а ближче до західної межі домінуватимуть хмари та дощі. У ряді районів вдень температура сягатиме 38 градусів, тоді як уночі опускатиметься до комфортних 20. Опади очікуються переважно на заході центрального регіону. Тут можливі зливи з грозами, особливо у денні години. Тепер переходимо на 29 липня. Вівторок пройде із подібним характером у більшості регіонів. Північ України, Чернігівська область. Денна температура плюс 27, плюс 31, вночі опускатиметься максимально до плюс 17. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Чернігові погода буде похмурою, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько плюс 30, вночі опускатиметься до плюс 18. Небо в Сумах буде вкрите хмарами тільки вночі, а вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. Житомирська область. Денна температура плюс 26, плюс 28, вночі до плюс 16. Хмарна погода протримається в Житомирі увесь день. Дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. У другій половині дня розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який ввечері перейде в дощ. Київ та область. Денна температура плюс 28, плюс 33, вночі від плюс 20 до плюс 18. Вранці та вдень у Києві буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами, без опадів.
Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Білій Церкві закриють небо вже з самого ранку і протримаються до пізнього вечора. На зміну дуже сильному дощу із грозами, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дощ. Схід України. Харківська область. Температура вдень плюс 33, плюс 35, вночі плюс 15, плюс 12. Хмари, що вкривали небо у Харкові вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться, без опадів. Луганська область. Денна температура плюс 33, плюс 35, вночі від плюс 15 до плюс 12. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються в Луганську майже весь день, ввечері повинні розсіятися, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько плюс 34, вночі плюс 20. У Донецьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від плюс 35 до плюс 37, вночі плюс 23. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до плюс 36 градусів, вночі опуститься до плюс 20. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від плюс 37 та навіть до плюс 40, вночі опускатиметься до плюс 16. Увесь день у Запоріжжі утримається ясна погода, без опадів. Херсонська область. Денна температура плюс 41 та навіть вище, вночі місцями до плюс 20. У Херсоні ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Крим. Температура вдень плюс 33, плюс 37, вночі до плюс 17. Ранок у Сімферополі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Захід України. Волинь та Рівненщина. Температура вдень плюс 27 та максимально плюс 30, вночі опускатиметься до плюс 15. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом усього дня очікується дрібний дощ. Хмарна погода протримається в Луцьку увесь день. Нічний дуже сильний дощ із грозою до ранку стихне. Вдень очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Львівщина. Температура вдень плюс 26, плюс 29, вночі плюс 14, плюс 13. Протягом усього дня у Львові буде триматися хмарна погода. Уночі очікується дощ, вранці без опадів. Удень йтиме дуже сильний дощ із грозою, який ввечері зміниться дрібним дощем. Тернопільщина. Денна температура від плюс 28 до плюс 31, вночі опускатиметься до плюс 16.
У Тернополі очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Уночі очікується дуже сильний дощ із грозою, вранці без опадів. У середині дня дуже сильний дощ із грозою розпочнеться знову і йтиме до самого вечора. Хмельниччина. Температура вдень становитиме близько плюс 27, вночі плюс 19, плюс 17. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дуже сильний дощ із грозою до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується сильний дощ. Кам'янець-Подільський. Температура вдень плюс 27, плюс 29, вночі опускатиметься до плюс 17. У Кам'янці-Подільському хмарна погода буде триматися до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме дуже сильний дощ із грозою. Івано-Франківська область. Температура вдень плюс 27, плюс 30, вночі до плюс 15. Похмура погода буде триматися в Івано-Франківську весь день. Вранці очікується недовге прояснення. Уночі очікується дощ. Вранці без опадів. Удень та ввечері йтиме дуже сильний дощ із грозою. Закарпаття. Денна температура плюс 23, плюс 29, вночі опускатиметься до плюс 15. Хмарна погода протримається на Закарпатті увесь день. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері послабшає. Чернівецька область. Температура вдень плюс 27, вночі до плюс 20. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Нічний дуже сильний дощ із грозою до ранку повинен закінчитися. Проте в другій половині дня він відновиться і йтиме до пізнього вечора. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень плюс 30, плюс 33, вночі до плюс 15. У Полтаві на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. У Кременчуці температура вдень коливатиметься від плюс 33 до плюс 36, а вночі знизиться до плюс 17. Зранку і до самого вечора у Кременчуці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень плюс 33, плюс 35, вночі до плюс 20. У Дніпрі похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, без опадів. У Кривому Розі протягом усього дня температура повітря буде в межах від плюс 37 та навіть до плюс 39, вночі опускатиметься до плюс 22. Увесь день у Кривому Розі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів.
Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від плюс 32 до плюс 34, вночі опускатиметься до плюс 20. У Черкасах погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько плюс 38, вночі до плюс 20. У Кропивницькому погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. У Вінницькій області вдень близько плюс 28, плюс 30 градусів, вночі опускатиметься до плюс 17. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці та вдень йтиме дуже сильний дощ із грозою, а ввечері очікується дрібний дощ. У вівторок, 29 липня, матимемо таку погоду по регіонах. На півночі країни переважатиме мінлива хмарність. Уночі та вранці подекуди можливі короткочасні дощі місцями з грозами, особливо у західних частинах регіону. Удень і ближче до вечора небо почне прояснюватися, хоча подекуди зберігатиметься сірий небосхил. Температурний фон залишиться комфортним, денні показники сягатимуть 32 градусів, а нічні опускатимуться до 16-18. Східні регіони продовжать утримувати суху, сонячну і спекотну погоду. У першій половині дня подекуди можливі ранкові хмари, які швидко зникатимуть, поступаючись місцем ясному небу. Опадів не очікується. Вдень температура коливатиметься в межах від 33 до 35 градусів. Вночі буде комфортно. На півдні утримається спека. Удень температури сягатимуть 41 градуса, з нічним спадом до 20. Жодних ознак опадів не передбачається. Сонячна активність триматиметься впродовж усього дня. Західні області залишаться в зоні впливу атмосферних фронтів, які принесуть щільну хмарність і дощі різної інтенсивності. В окремих районах потужні зливи з грозами, особливо в другій половині дня. Нічні дощі поступово вщухатимуть, однак удень негода відновиться. Температурний режим залишатиметься помірним, вночі від 10 до 12 градусів, а вдень до 30. У центрі спостерігатиметься контраст між північчю та півднем регіону. У західних і північно-західних частинах очікуються сильні дощі з грозами, переважно вдень та ввечері. У східних районах ясна і спекотна погода, без опадів. Денна температура коливатиметься від 27 до 38 градусів, вночі в межах від 15 до 20. Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та тисніть на лайк під відео. Бажаю вам мирного неба, гарного настрою, міцного здоров'я та лише приємної погоди. До нових зустрічей!